Парковка переднім ходом. Хочу розвіяти той міф, що в парковку переднім ходом дуже легко заїхати. Насправді я вважаю, що парковка переднім ходом, заїхати передом в парковочне місце набагато складніше, ніж, наприклад, заднім ходом. Заднім ходом це дуже легко, є чіткі орієнтири, є на що орієнтуватися, тим більше виїхати з парковки, коли ви заїхали заднім ходом, передом, потім легше. Що стосується парковки переднім ходом, то, то є два ключових критерії, які треба враховувати обов'язково для того, щоб ваша парковка переднім ходом була вдала. Перший важливий критерій – це ширина, з якою ви будете, скільки ви будете відступати на парковці для того, щоб з одного разу заїхати в парковку переднім ходом. Ця ширина середньо, для того, щоб вам легше було орієнтуватися, це ширина вашого автомобіля плюс метр. Тобто, наприклад, півтори метри автомобіль плюс метр – це два з половиною метри. Це той мінімум, який треба відступити від парковочних місць. І тоді ви зможете заїхати з першого разу. Другий важливий критерій – це з якого моменту ви почнете крутити кермо в сторону парковки. Якщо ви зробите це занадто рано, то ви не зможете заїхати в парковку вдало. Якщо ви відступите від парковки менше, ніж два з половиною метри, менше ніж два метри, то ви так само не зможете попасти в парковочне місце з одного разу. Вам доведеться здавати трішечки назад, підрівнюватись для того, щоб опинитись більш рівно на заїзді в парковочне місце. Тобто суть того, щоб в момент заїзду в парковку передом ви були максимально рівно, не під кутом, а максимально рівно. І тоді, звісно, ви зможете попасти в парковку передом. Додатково хочу розказати про одну е, таку хитрість. Якщо ви е, не попали в парковку, може бути два таких моменти. Переднім ходом часто буває, що ви заїжджаєте в парковочне місце. Якщо тут продовжувати до опору крутити кермо, в даному випадку ліворуч, то може опинитися така ситуація, що ви дуже близько по ітогу станете до цієї, до цього автомобіля і не зможете відкрити двері. Тому, щоб це виправити в самому парковочному місці і не виїжджати з нього на е, ісходне положення, то в момент, коли ви тут вже хочете докрутити кермо до упору е, в парковку, ви навпаки відкручуєте його, ставите рівно, трішки протягуєте вперед, тобто заїжджаєте вглиб парковочного місця, але я попереджаю, що для новачка це дуже складний момент, тому що цей правий габарит із вашого місця дуже погано видно, і тут треба бути дуже обережним. Досвідчений водій відчуває цей габарит, і йому легко В принципі, не врізатись в цю машину. Тобто ви заїжджаєте ближче, глибше, потім довертаєте кермо до упору, в даному випадку ліворуч, і заїжджаєте в парковку. Таким чином ви збільшуєте тут відстань. До речі, так само це працює і заднім ходом. Якщо ви в момент парковки, в момент заїзду в парковочне місце заднім ходом, так само тут викрутите кермо ліворуч до упору, можете опинитися дуже близько до цієї машини. Знову ж таки, якщо ви побачили, що ви дуже близько в момент заїзду до цього авто, ви робите так само, ви заїжджаєте глибше в парковочне місце і тільки з цього моменту крутите кермо вліво до упору і заїжджаєте в парковочне місце. І таким чином ви збільшите цю відстань.